Кава за 100 гривень, тортики за 300 і жодних збережень на майбутнє. Ну ми ж.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Чому це так гарно описує дивний термін «багата бідність»? Багата бідність про те, як ми вимушені вкладати гроші у дорогі маленькі радощі і маємо найсучасніші, найкрутіші мобільні телефони, але зовсім не маємо можливості купувати дійсно важливе. Власне житло, машини, інвестувати в своє майбутнє. Те, що може змінити наше життя насправді. І ні, справа тут не тільки в тому, що ми такі погані, не вміємо економити, що купуємо якусь матчу за 150 гривень і тому не можемо купити квартиру за 3 мільйони гривень. Справа в нашому світі, що кардинально змінився. Ці два графіки просто пояснюють, так, графіки нікому не подобаються, давайте ось так. Як змінився наш світ насправді? Перший показує, як виросла продуктивність праці і як виросла оплата праці. Буквально, шановні, люди почали працювати ефективніше в рази і не отримали за це гідної компенсації. Про зростання ціни житла, я думаю, і говорити не варто. Є ж у вас така погана думка, так, що ніколи не будете мати власного житла. Про третій графік, який ще більш шокуючий і жахливий, поговоримо трошки далі у відео. Ці всі іграшки, які створюють нам відчуття успіху і багатства, ніби запорошують очі
You want?
It's not that simple.
What?
і відволікають від того, що ми насправді то бідні і майже нічим фактично не володіємо.
То що, серйозно потрібно, так?
Але це не депресивне відео, де ми просто будемо нити. Наприкінці я запропоную реальні кроки, щоб перестати бути цими багатими бідними. І це не буде так складно, як ви думаєте. Торстейн Веблен пояснював, чому маленькі розкоші так притягують. У теорії класу дозвілля, економічне дослідження інституцій, він відкрито показав, споживання працює як сигнал. Я належу до певного кола, маю смак, володію рідкісним доступом до якихось благ. Статус перемістився з великих і разових витрат у дрібні та регулярні. Стався перехід від речей до підписок, від володіння до доступу. Результат простий. Людина виглядає багатшою, ніж вона насправді є, бо носить на собі ці коди благополуччя.
Ми з вами багаті бідні, але наприкінці цього відео ми розберемося, що з цим робити, тому раджу додивитися його до кінця. А ми пірнаємо глибше. Як ми залишилися без базових речей? Чому у нас, можливо, ніколи не буде власного житла, якщо хтось не помре, вибачте, базових речей, як інвестиція, пенсія, страхування, але є прикольні підписочки. А відсутність цих базових речей, знаєте, що провокує? Нашу постійну тривогу і депресію. Бо ми постійно переживаємо, де ми будемо жити, що ми будемо їсти. Якщо з нами щось станеться, грошей, щоб вилікуватися навіть, можливо, у нас і не буде. Стоматолог лякає вже не біллю, так, якоюсь неймовірною, а вже більш дорослими проблемами, ціною на лікування. А це я ще, помітьте, взагалі не кажу про війну, яка у нас є. І ця тривога в нас дуже вигідна ринку, загальній економіці, щоб ми постійно переживали і працювали на роботах, щоб не померти, і через страх погоджувались на аби-що, і щоб ми заїдали цей страх і тривогу вічною купівлею всякого лайна. Те, що ми з вами багаті, бідні, не тільки наша ж провина, а ще й економіки. По-перше, структура цін за останні десятиліття суттєво змінилася. Багато споживчих товарів подешевшали або стали доступнішими у кредит. Великі речі, що дають автономію, навпаки ж подорожчали і сповільнилися у нашому досяжності. Про це детальніше розповідаю у своєму відео в інстаграмі, там багато контенту, залітайте і туди. По-друге, економіка підписок закріпила звичку платити часто і мало за все. Від розваг до здоров'я, до усього. Оплата розбивається на певні місяці, і оця, знаєте, біль покупки, вона зникає. Відкладати стає складніше. По-третє, соціальні платформи перетворили маркери смаку на щоденну гру, коли кожен може постійно показувати, хто він є. Зростає попит саме на такі, знаєте, показові, швидкі символи нашого успіху. Не тому, що люди раптом стали поверхневими і поганими. Просто інституції визнання перемістилися у відкриті такі цифрові сцени, де швидше винагороджується певний знак, символ, ніж повільна робота над собою, над активами і так далі. От навіть уявіть, ви купили будинок, цілий будинок, Та це неймовірно круто, напевно, ну, якоїсь інстаграмної сили, знаєте, вистачить, щоб півроку ним хизуватися. І людям буде реально цікаво дивитися, ви отримаєте, знаєте, задоволення, всім подобається і так далі. Але що потім? Можливо, краще купувати щотижня нове лабубу і ходити в модні кав'ярні. От, це буде тримати ваш статус довше. Чому нам хочеться постійно щось купити, до речі, теж ми говорили ось в цьому відео. Виробництво західного світу поїхало туди, де дешевша праця і нижчі регуляції. Та й у нас з вами купувати одяг українських брендів умовно в 10 разів дорожче, ніж з якогось Тему, на жаль. І ось Томас Пікетті гарно пояснює, як це все працює. Формула R більше G означає просту асиметрію, коли середня дохідність капіталу рік у рік вища за зростання економіки та доходів. Власники активів віддаляються від тих, хто живе лише зі своєї праці. Житло, земля, індекси, частки у бізнесі працюють як такий ескалатор, а зарплата схожа на сходи. Навіть якщо ви підіймаєтесь дуже швидко по цим сходам, ескалатор відвезе тих, хто стоїть на цьому одному місці, ще далі. Якщо простіше, ви граєте в гру, якою володіють інші. І поки ви у Counter-Strike сезон за сезоном гриндите години за якісь там дрібні кейси, винагороди, намагаєтесь продати той свій один ножик, компанія отримує прибуток з усього, що відбувається, із вашого цього прикольного ножика теж. Тобто буквально існує економіка посткапіталізму. От в цю книжку ми будемо закопуватись глибоко, але не зараз. Головне, що товар у виробництві перестав щось коштувати. Тому що цей товар, ну, він якби в електронній формі існує. Перший музичний альбом, звичайно, коштує у виробництві мільйони доларів на запис і так далі. Але його копія, яку ви слухаєте по Spotify, вона ж не коштує майже нічого. Як і мій плейліст, до речі, на Spotify сучасної якісної української музики. Там вже 700 людей його лайкнули, от його слухають, тому залітайте і ви. От, я просто дуже люблю українську музику. Якщо ви теж любите щось новеньке, свіженьке і дуже різноманітне, від драменбейсу до хардметала і поп-музики, залітайте. Марк Фішер дає культурну рамку для цього якогось відчуття всередині. It's easier to imagine the end of the world than the end of capitalism. Легше уявити кінець світу, ніж кінець капіталізму. Тут важливо зазначити, що я у цьому відео, як і багато експертів, не виступаю проти капіталізму, проти ринкової економіки і так далі. Вона дійсно найкраще, до чого людство поки що прийшло.
Вони і я скоріше виступають за його реформування. Кожна, ще раз, кожна велика система має вади. Тим більше самі теоретики капіталізму казали, що так як система створена людьми, вона не може не мати цих вад. Тому я дуже прошу вас, навіть якщо ви обожнюєте капіталізм, не бути сліпими адептами цього явища, і розуміти, що капіталізм, він розвивається постійно і він є насправді таким ефективним, бо слухає критику, приймаються певні заходи і він розвивається. Тому не треба, будь ласка, мені постійно писати, що кожна критика капіталізму це одразу людина-комуніст. Це те саме, що кожна критика України, в Україні є корупція. О, так ти за Росію? Їдь тоді в свою Москву! Отак мені ці люди нагадують, тому давайте адекватно дивитися на речі, бачити мінуси і виправляти їх. І отут відбувається цікава обманка. Ми приймаємо логіку економіки підписок, де у нас нічого немає, але ми на все підписані, і воно ніби у нас є, хоча його у нас якби немає по факту. Як певний клімат, як те, що завжди ніби було з нами, а не якийсь наш вибір. Типу, інакше і бути не може, ніби Netflix існував постійно. Тоді поява дешевого контенту і гаджетів читається як позитивний компроміс. Так, ми відкладаємо житло, але маємо телефон, що дає доступ до освіти, роботи і так далі. Так, ми не купуємо у власність нічого, зате тримаємо підписки, що підтримують наш стиль життя. У короткому горизонті це справді покращує наші буденні дні, наша якість життя стає кращою. Але у довготривалій перспективі ми ніби залишаємось з нічим. Житло – це добре, але давайте поговоримо про освіту. Там теж не так все зрозуміло і просто. Бо формальна довга освіта дуже дорога і доволі рідкісна річ у нас. Університетів, які дійсно дають знання, не для галочки, а реально дають знання, не так і багато, потрапити туди дуже важко і коштують вони дорого. Навіть якщо дорого коштує не саме навчання там, а то просто жити, наприклад, в Києві і навчатись там постійно, це все дорого, навіть для сім'ї середнього класу забезпечувати свою дитину. У цей момент дешевший контент і технології дають відчуття отримання цієї освіти без великих інвестицій. Так? Ті онлайн-курси, безкоштовні всякі вебінари, ресурси, відкриті інструменти, вони ж справді підвищують навички і наші знання. Це ж добре, скажете ви. Так, справді добре, але є якби проблема. Вони не виховують спеціаліста різнобічного, бо дають тільки якусь навичку, знаєте, одну, як в технікумі. Проти чого я нічого не маю, сам навчався і закінчував технікум Крім університету теж. Вони не дають контактів і зв'язків як університет. І знаєте що? Вони не дуже потрібні, бо спеціалістів початкового ринку замінює штучний інтелект. І поки не зрозуміло, що взагалі робити. Але в цьому відео ми навіть до проблеми штучного інтелекту доходити не будемо. Бо кому потрібні, наприклад, велика частина копірайтерів, новачків і курси для них, якщо власники бізнесів потрошки забивають на якісні тексти, їм вистачає просто того, що їм напише чат GPT з довгими тире. Підтримати контент, до речі, про філософію, культуру і отримати 30 унікальних відео, 70 розширених і ще дуже багато чого. Повірте, цілий клуб з безліччю цікавостей. Я дійсно намагаюсь створити, от знаєте, найкращий патреон на українському Ютубі. І от чесно, коли нас стане на 36 людей більше, і я зможу займатися Ютубом постійно, бо просто не вистачає ресурсу знімати відео, постійно працювати, монтувати, викладати, вести безліч каналів, всі ці речі. Ви навіть не уявляєте, скільки корисних відео, прямих ефірів на Twitch, текстів телеграм-каналів і відео, і маленьких клубів по інтересу всередині спільноти, крім там читацького клубу, дебатного клубу і так далі, ми будемо створювати. Я справді горю цією ідеєю, але це мрія, яка поки що виглядає неможливою. Але якщо є можливість підтримати за вартістю кави з тортиком на місяць мій канал, нашу ідею про клуб таких цікавих, розумних людей, контент філософський, дуже прошу. А поки я дякую своїм спонсорам і патронам, завдяки кому можливо робити цей об'єм контенту, який вже є. Особлива вдячність Жені Яновичу і Дар'ї Брицькій. Дякую вам дуже і дуже. Сцена з бійцівського клубу, де герой розповідає про Ікеа-каталог, як про життєвий план, сьогодні читається як такий архів майбутнього, якого не сталося. Але про культури фільму і серіали з відеоіграми поговоримо трошки далі у відео. Там теж є багато прикладів того, як багаті бідні, яку культуру ми споживаємо. І тут важливо не плутати моральні оцінки з цією системою. Ніхто не винен у тому, що користується благами, які доступні. Тобто люди приймають раціональні рішення в нерівній системі. Якщо великі сходи віддалилися, забратися по ним важко, раціонально набирати хоча б маленькі ці сходинки, які дають сили сьогодні для подальшого шляху. Ми не повинні звинувачувати людей в усьому, в тому, що під час війни і таких умов вони обирають хоч якось себе підтримати маленькими радощами. Вчити людину плавати треба тільки після того, як ти врятував її від утоплення. Коли людина тоне, вчити її плавати не варто. Це хоча б не тільки аморально, але й просто <laughs> неефективно. Дешевий контент і гаджети дійсно покращують життя. Вони не вороги. Ворог те, що ми забуваємо через це, яким життя мало б бути або могло б бути. Що саме у вашому бюджеті, стані життя працює на майбутню свободу. Не на ще одну, вибачте, ширку задоволеннями тут і зараз, бо ви у тривозі через світ і економіку, і вам вона потрібна. Фішер описав заманливо такий правдоподібний світ, де все триває і продовжується через інерцію. У цьому світі легше жити сьогоднішнім днем, бо сьогоднішній день недорогий і яскравий. Важче зібратись на таку довгу дистанцію. І так проблема не тільки в економіці, скільки ще й в дофаміновій культурі, яка намагається щодня нас хакнути, розбещує нас. І в людській природі, де дійсно важко думати про майбутнє, відкладати задоволення і так далі. Ще раз, я не кажу, що люди взагалі не винні. Просто мені здається, що у світі, де всі звинувачують простих людей, всі медіа працюють на найбагатших людей в світі, всі маркетологи і мільярдні рекламні кампанії, і бізнеси намагаються хакнути нашу з вами дофамінову систему і щось нам продати, мати відео таке, як це, одне, напевно, на даний момент в українському YouTube, як система робить це з нами, зайвим не буде абсолютно. І якщо ми зараз говорили про гроші, економіку і всі такі важливі, але трошки нудні серйозні речі, то зараз перейдемо поговорити про культуру, як вся ідеологія нав'язує такий спосіб життя. Культура багатих бідних. Предмети в нашому світі postmodern давно перестали бути функцією. Вони більше щось позначають, вони символи, ніж для чогось нам служать. Жан Бодріяр описує цей зсув триадою вартостей. Корисна, обмінна і знакова, якщо так можна перекласти. Перша відповідає функції, друга – ціні ринку, а третя – змісту, який ми демонструємо іншим. У звичайному житті саме знак регулярно перемагає. Коли годинник, сумка або абонемент у клубі входять у кадр, якийсь у кадр Instagram Stories, умовно, так, вони вже виконали свою головну роботу. Вони сказали про власника більше, ніж будь-який опис чи навіть якась натальна карта. От. Тобто предмет має щось позначати, так як суспільство споживання характеризує себе через рівень цього споживання. Гі Дебор зафіксував цю політичну вагу цього перевороту. Капітал накопичується до стану образу і далі живе в ньому. Тобто, якщо заголовок важливіший за зміст, логотип важливіший за матеріал цієї сумки, то споживання перетворюється на процес самопрезентації. Тобто люди купують не функцію речей, а їх символічне значення. Або давайте скажімо так, символічне значення речей в нашому світі І виступає головною функцією цих речей. Умовно, бренд, а не те, що він означає, я розумний, я екосвідомий і так далі. Оце все і є функція певних речей. Умовна екосумка не тільки про зручність щось переносити, а й сказати, що подивіться, я за екологію. Бо фото у соцмережах, де помітні кросівки, келих, простір, де ти знаходишся і так далі, це як мікроінвестиція у власний образ. Економіка знаків винагороджує тих, хто без помилок розпізнає ці коди. А ми всі зараз змушені це робити. Ці кав'ярні в одному дизайні, однаковий одяг, що там зараз модно, не знаю, саломони, чайні церемонії, любити гори. Все це репрезентує нас як людину певного рівня. До речі, чому я ненавиджу цей однотипний, нудний мінімалізм в усьому, від гаджетів реально до кав'ярень, до одягу, до думок інстаграм-аккаунтів. У мене є велике відео про це, чому я вважаю, що нинішній тренд на мінімалізм зайшов занадто далеко. Стара модель люксу трималась на історії ремесла, рідкісних матеріалах, а сучасна додає таку, знаєте, інклюзивну воронку з дешевими входами. Парфуми, ремінь, кепка, навушники – ці речі дають можливість приєднатися до цієї історії бренду без купівлі головного продукту. Людина, яка ще не має активів, уже має доступ до кодів знака, де вона б ці активи мала б мати. Тобто, умовно кажучи, напевно, якщо у людини є, я не знаю, сумка Біркін чи якась дорога машина, це раніше означало, що вона вже в цьому статусі знаходиться, що якщо в неї це є, в неї вже є і квартира, і якась машина, і всі, і інвестиції, і пенсія, і так далі. А зараз це не так. Ти можеш мати, ну, умовно, цей мем, так, носити iPhone Pro Max, користуватися їм на 2% від потужності, а вдома їсти одну мівіну. І якщо раніше будинок, машина, певний статус можна було отримати, ну, хоча б на Заході, так, то зараз ти що маєш все життя відкладати і мучитись, а потім флексити в 67 років своєю однушкою в Києві. Погодьтеся, такий собі вибір постійно відкладати життя, щоб потім у тебе через 50 років з'явилась квартира, коли ти в неї проживеш 5 років, потім і помреш. От, краще задоволення отримувати тут і зараз. Я розумію хоча б цю логіку. Правда, є ще одна тонкість – підвищення класу споживання без підвищення класу власності створює оцей розрив, інформаційний шум у нашій самооцінці навіть. Здається, що ми вже там, що ми вже багаті, бо всі ознаки кажуть про це. Але бюджет і баланс наших реальних активів каже інакше.
Мінус на монобанці, монобанку кричить нам: ні, ти не багатий, ти просто робиш вигляд. Правда, це все, ну, от відбувається так, всі ці нові телефони на зйомній хаті, без майбутнього, але зараз це заспокоює, оцей самообман. Геймерів це стосується, так, оці сезонні батлпаси, які продають майбутнє задоволення порційно і по календарю. GTA Online, Геншини, будь-який сервіс, знаєте, з оцією вітрина дня, тільки сьогодні, формує звичку чекати на оці мікронагороди. Мозок отримує винагороду тут і тепер, а довгі справи втрачають привабливість. Навіть люди, які постійно грають в онлайн-ігри, чому я кажу, що не можна грати більше там 20% часу свого в онлайн-ігри, тому що вони підсаджують на цей швидкий дофамін, ти вже не можеш нормально гру довго пройти. А ми переходимо до частини, де я буду намагатися пропонувати різні варіанти виходу зі стану цієї багатої бідності. Перш за все, це поради від мене для самого себе, але може і вам вони сподобаються. Це відео так, відео, яке намагається зрозуміти, як багато інших відео з цієї серії, сучасний світ, сучасний капіталізм, сучасну економіку і сучасну культуру. Тому підписуйтесь, якщо вам подобаються такі відео. Ми вже казали багато про макрорівні, економіку, житло, зміни і так далі. Давайте поговоримо про нас з вами. Що ми можемо зробити для себе, щоб переставати бути багатими бідними і краще просто ставати середніми, так? Але дуже надійними. Головне для мене тут позбавитися конструкції, яку намагається вбити нам в голову весь світ. Споживання щось означає. Ваш рівень життя, ваше задоволення, ваш успіх і так далі. Це не так. В дитинстві ви були найщасливішими, маючи півтори енциклопедії і велосипед. Якщо був футбольний м'яч, то все, ви на вершині успіху. Якщо була велика товста папка з «Познай мир с Воллі», ви на вершині взагалі харчового ланцюга цього, от ви топ. Це не означає, що треба бажати менше, це означає, що треба подивитися, чи не закриваєте ви потреби певні свої через споживання. Зрозуміти, що безліч речей, які викликають задоволення від життя, безкоштовні. Йога дома під відео на Ютубі майже безкоштовна, і навіть не треба, уявіть собі, спортивні зали і на йогу купувати дорогий одяг. Розумієте? Бо суть йоги в йозі, в вашому тілі і відчуттях. І це я, як ви розумієте, не тільки про йогу, про безліч речей в нашому житті. Відео про уповільнення і про супротив цим речам будуть у мене ще на каналі. От, Тому не переживайте, про це ми окремо будемо говорити, а зараз коротко про це. Капіталізм хоче швидкості, щоб ви купили тут і зараз, тільки сьогодні, мінус 50%, тут і зараз. Знову ж таки, це не погано, це не добре, це так є. Оце, залишилось тільки 3 місяця, щоб ви не думали і були імпульсивними. Тому тупа, банальна, ви знаєте цю пораду, це боротися з цим власним часом. Ніколи не купувати нічого тут і зараз, не вестися на цю швидкість. Це часто є проблема у геймерів, знаєте, ось такий приклад вам, що знижка в стімі, господі, на гру, треба закупитись іграми. Але, шановні, ігри дуже рідко коли дорожчають. Ну правда. Скоріш за все, через півроку гра буде ще дешевшою, а через рік. Оці таргети в інсті, реклама тему, курси від того лисого чувака в усіх формах, все це каже, купи тут і зараз. А ви введіть правило, 3 дні. От через 3 дні, якщо треба буде, я точно куплю. Все, от, типу, ви не забороняєте собі, ви даєте собі 3 дні подумати. Просто побути з цим відчуттям. І спойлер, ні, майже ніде місця не закінчуються, а в рекламних кабінетах є можливість автоматичної зміни дати на дизайні, яка позначає завтра початок, тільки завтра встигни. Ніколи нічого майже не тільки завтра, і знижка майже ніколи не тільки до кінця цього тижня. Так, це все хоче нас пришвидшити. От у мене є, наприклад, підписка на Патреоні, і щоб підтримати мене, не треба одразу залітати і підписуватись. Походіть, подумайте, чи треба вам цей чатик з крутезними людьми з усієї України, де ми говоримо від 3D-принтерів до філософії, наш такий закритий клуб. І, звичайно, наступним пунктом є перегляд необхідності підписок. Подумати, де дійсно вони треба, а для цього треба помножити її на 12. Це мій лайфхак. Просто дивитесь на підписку, множити на 12, такі, міго, 300 гривень на місяць, та 3000, навіть би там 3500 на рік, прям, може нормально відмовитись від Spotify, щоб перейти на YouTube Premium, де є і YouTube безкоштовний, і YouTube музика. Це я собі кажу, це я собі кажу. Тобто це нормально відписатися від Netflix, якщо ви там тільки чекаєте Бріджертонів раз на 2 роки. Це от моя історія. От ми з дівчиною чекаємо тільки Бріджертонів і чомусь платимо гроші Netflix. Чому? Вам дійсно треба iCloud на 1 терабайт, чи вам просто треба повидаляти купу сміття з телефону? Тобто треба зрозуміти, що те, що речі – це статус, нав'язано нам системою. Швидкі речі, швидкі покупки намагаються заповнити нашу нестачу. І ми маємо з цим боротися. От. Якщо вся економіка і світ спонукає нас до цього, то хоча б ми з вами не повинні робити собі ж гірше. Не наша провина, що нам так важко, економіка така, і у цій економіці важливо багато плюсів. Ми маємо доступ до усієї інформації на світі, так, за дуже низьку ціну. І це круто, що ми можемо слухати цю музику, грати в ці ігри і так далі. Але у неї об'єктивні мінуси, і про них теж варто думати. Тут важливо не впадати у моралізаторство. Маленькі радощі мають право на існування. Питання в пропорціях.
І наприкінці хочу ще раз поговорити про цю тезу. Ми не зобов'язані відмовлятися від сучасного способу життя, але ми можемо покращувати його для себе. Простий чек-ліст порад мені, для мене самого, буде опублікований в моєму телеграм-каналі. Раптом вам цікаво почитати про це, зберегти собі, читати раз на тиждень, щоб перевіряти. От залітайте туди, там безліч текстів, безліч обговорень, купа відео прихованих від усіх. Тому залітайте, там вся наша спільнота, купа обговорень, тому чекаю. Тільки не забудьте, ви точно забудете. Всі зазвичай забувають це зробити, потім мені пишуть через півроку, у вас що був телеграм-канал, я стільки постів пропустив і так далі. Залітайте. А про посткапіталізм далі поговоримо зі спонсорами і патронами. А я дякую вам за перегляд. От тепер ви знаєте, що ми всі з вами багаті бідні.